Всім привіт! Сьогодні я буду готувати кашу з гарбуза. Отакого маю гарбуза невеличкого. Взяла для каші взяла стакан крупи. Я готовлю із кукурудзяною крупою. Ну, це за своїм смаком. Кому подобається пшоно, кому рис, кому ще щось, а мені подобається кукурудзяна крупа. Для цього мені потрібно домашнє молоко, вершкове масло, цукор, ну і сам гарбуз. Зараз його почищу, поріжу і буду готувати. Беру таку каструльку величеньку на 3,5 літри. У мене 1,5 літри молока. Молочко виливаю в каструлю і буду кип'ятити. Ну так, ставлю на вогонь. Кабак поріжу, гарбуз поріжу мільчими кусочками, щоб швидше зварився. Кабака я взяла, тут в мене 900 грам. Ну, а ви собі беріть довільну кількість, кому скільки подобається. Мені так, я люблю гарбузи. І ще такий смачний, плотненький, солоденький. Закипіло в мене молочко, і зараз я буду кидати сюди гарбуз. Ось я закинула і зараз буду помішувати, і хай вариться до готовності. А потім закину крупу. 15 хвилин варився гарбуз, і він вже в мене м'якенький. Його можна вже пом'яти. Ось він вже розділяється на частинки. На воді я не варю, бо я не люблю смак води, коли пахне каша водою, а молочком воно смачніше. І зараз я сюди добавлю кукурудзяну крупу. Крупу я промила гарненько і тепер я сюди додаю. І все, перемішаю гарненько. Ну, я звідси надібрала 300 грам води, молока надібрала, щоб не було дуже рідко. І тепер воно собі буде кипіти. Я не дуже його розминаю, бо я так за своїм смаком. Мені так подобається, коли попадає шматочки гарбуза. І все, і зараз закипить, і буду дивитися, помішувати. І тоді заправлю за смаком цукор, трошки солі добавлю і вершкове масло, поки буде кипіти. Ось, бачите, вже як. А молочко відібрала, якщо треба, то добавлю, поки не треба.
І ось така вийшла в мене каша. Варила я її 25 хвилин. Гарбуз варився 15 хвилин в молоці після закипання. Потім я засипала крупу кукурудзяну і теж варилося 25 хвилин. І додала сюди за смаком цукор і шматочок масла вершкового. Хто схоче, за смаком собі додав більше. Ось така вийшла в мене каша. Я ще зверху кину кусочок вершкового масла і зараз буду обідати. За смаком посолодила. Так що на молоці і дуже смачна. Гаряча, ну, але я трошки скуштую. Дуже смачно. Кому сподобався мій рецепт приготування гарбузової каші, готуйте, смакуйте. Всього найкращого вам. Бувайте здорові. До зустрічі!